Анатолій Валевський. Кіт вчений. Вигляд у вас начебто цілком порядний, та й погляд не дурний, що викликає довіру, тому, мабуть, розповім, як було. Зі мною нещодавно випадок один стався, ну, словом, мало не розкрили мене. Залишився я вдома один. Зайнятися зовсім нічим. Ось і вирішив трохи почитати, тим більше цікавість розбирала, що ж це за книгу таку товсту господар на столі залишив. Читати люблю. Навчився ще в минулому житті, тільки доводиться приховувати, бо господарі, якщо дізнаються, змусять по ланцюгу навколо дуба ходити та казки розповідати. А як ще захочуть, щоб я і пісні їм співав? Ні, дудки. Я хоч кіт і вчений, але краще тихенько улюблені книги читатиму, коли нікого дома нема. А в інший час зображати з себе звичайного простака. До речі, про нас котів стільки книг написано, тільки ж, якщо чесно, складали їх люди. А хіба ж вони розуміють щось у котячому житті? Вони і у своєму, буває, до пуття розібратися не можуть. Ну, та зараз не про це. Сиджу це я, отже, читаю і так захопився, що й не почуяв, як господар повернувся. Тільки відчуваю, щось не так. Озираюсь, а він, тобто господар, стоїть, витріщивши очі, і на мене дивиться. А я якраз сторінку перегортав. Ну, думаю, як зараз модно висловлюватись, спалився. А лапа передня від хвилювання туди-сюди ходуном ходить і сторінку туди-сюди перевертає на одному місці. Дивлюся, а господар мій полегшено зітхнув, усміхнувся і каже: «Ну ти, Василю, мене й не лякав. Мені таке привиділося, а тобі, виявляється, просто подобається сторінками шарудіти». Відібрав він у мене книгу, а самого за шкірку зі столу зняв, на підлогу поставив і давай моралі читати. Я ж відразу зробив дурнуватий вигляд і почав самозабутньо вилизуватися. Це найвірніший спосіб зняти підозру. Хазяїн тільки рукою махнув і зайнявся своїми справами. Ось таке було. Тільки цур, нікому ні слова.